Хотіла по цьому мосту отуди пройти. О, птахи літають. Сокол чи ворона. Де, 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 де? О, о, о. Ганяють, ганяють один одного. А туди не можна ходити. Велосипедистам не можна, май... Отак, так мостом гуляємо. <laughs> Тут туристи не ходять. Тут тільки я можу залізти туди, де ніхто не ходить. <laughs> Добре, підемо раз. Далі піду. Подивлюся, що там таке робиться. Ой, який довжелезний. Ой, який довжелезний. Вони тут більше, більше ніж по сто вагонів сцепляють. Тільки-тільки-тільки-тільки-тільки полетіли, полетіли. Велосипедисти їздять <laughs> тут, де я ходжу. Мабуть, туди і я піду. А, о, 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 о. На горочку можна забратися, да? Туди можна забратися? І я туди піду. Отак. Отак, отак, отак. Не знаю, туди можна йти, не можна йти під міст. Сходити туди, схожу. Побачу, що там. До річки, мабуть, не дійду, бо там все, мабуть, перекрито. Ту-ту-ту-ту-ту. А, велосипед їде. Мабуть, і пішки можна піднятися. Пойду підіймуся. Буду тут підійматися по цій спіралі. Хлопці на велику туди піднялися. І я підіймусь пішки. Подивлюсь, он їде на велику.
Не знаю, можна тут ходити, не можна. Я йду. Так, добралася до верху. Ух, ой, люди ходять, добре. Я думала, одна така бабуся тут чокнута ходить. А тут можна людям ходити. Hello. Ух, красота. Оце я хотіла. Оце давно я хотіла прийти сюди, на цей міст. Ух, лепота, красота. На Порт Мен дорога. І гори ближче. Тут добре так відгорожено. Так що я думала, що не можна. Отака розвилка. Отака красота. І шумить, і гуде, бо це місто живе. Ту-ту-ру-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Ось так. Підприємство таке. Склади великі. Там деревина, склади деревини. А це якась установка, елеватор чи що. Димить. А ну. О, схоже на елеватор. Отам деревина складена, гори і склади всього. Ідемо далі. І там щось таке теж. А, ага. Цементний якийсь завод. Бо насипан гравій чи суміш, чи пісок, щось таке.
А льотають, а льотають машини. вісімдесят дозволено. Бачу, табличка вісімдесят. Метало. Металобрухт якийсь. Ну, склади. Ідемо далі. Трафік конкретний. А тут склади. І гори, гори, гори. Я і велосипедисти. Роверисти. Ні, це, це не елеватор. Це щось теж з камінням зв'язано. Щебень лежить, пісок, а то щось гріється. Щось варять з каменюк. Оце тарахтун поїхав. сто тринадцятий B Avenue, Аеропорт Way. тисяча сімсот метрів до аеропорту. Хто тут вам ходив колись і знімав? Може, хтось і ходив, так я не бачила. А я вам покажу красоту. О, п'ятсот дев'яносто п'ятий. Будемо їм їхати назад тоді. Ех. Висока огорожа, щоб, не дай Боже, хтось тут вирішив закінчити свій шлях. Вантажні крани такі спеціальні, річкові. У, і річка. Ось он.
Переводьте. На паузу ставте і переводьте. Красота, ліпота, але труби мішають знімати красоту. Мігає, щоб в нього ніхто не влетів. Погода хороша, двадцять п'ять. І не жарко. Ну, трошки коли цю рухаєшся, жарковато. Але, але яка красота. По воді катаються. Клас. Гори. Сама найвища точка на мосту. Хай! Всі вітаються. Доброзичливі люди. Все добре. Неділя, вихідний. Ось вам гора. Гора дмухає. Дмухає гора. Хмарами. Дмухає хмарами. Клас. На катері прокатиться. І будиночки на воді стоять, і катера. І скільки ж коштує це житло, щоб отак жити у тій красі на воді. А коли вона розільється, ця річечка, хай Бог милує. Отам старий якийсь труби стоять. Ось так. А ми зараз туди підемо униз. А зараз ми там, де орлани літати вміють. Високо. Всім добра, миру, любіть і бережіть один одного. І всім бажаю бачити тільки гарне в житті. Па-па.